Тракторист ось поломився, щось не заведеться, щось там крутить, вертить, рветься, а він все не заведеться, сердиться, пихтить, плюється, а він все не заведеться. Укопався кінь желізний ні туди і ні сюди. Хороводи водить фермер, розтуди твою туди, матюкається і курить. Що ж тобі тут не хвата, раз туда твою туда? Я тихенько тут стою, да за ним наблюдаю.
Воно хоч би ще.
Я, звичайно, помогла би, аби щось би я могла би. Краще тихо постою, на телефон все засніму, да в інтернет все викину.
Є? Надіюся, що вона працює.